Всім привіт! Ой, а це відкрив. Дисковод відкрив. Е, сьогодні будемо грати G T A. А давайте знову PlaySpeed це гонки пограємо. Ті, що в другому відео були, пограємо ці гонки. Якщо хочете, я покажу. Е, не питайте навіть, чого вчора відео не було і позавчора. Ці вчора. Я не пам'ятаю. Сьогодні будемо грати, продовжувати. Ми вже на четвертому епізоді. Бачите, ще не грав без, без вас нічого. І от будемо зараз. Ой. А раз підкручу звучок. Скрутю топ. О. Буду виключати геймпад. М, Забувся поставити знову на зарядку його. М, Давай. П'ятий, четвертий, третій. Другий, перший. Є. Став знов першим. Якщо стаємо першими в першій шкатці, то це дуже хорошо. Це означає на победу. І це ще така топова машина зараз. Ну, візьмемо другу. Ну, Друм, давай. Погнали. Знов. І знов. Перший круг, восьмий учасник. Хух. Ледве уцілів. Зараз поміняю быстренько акумулятори. Всегда мене хочуть підірвати. сто шістдесят метрів заносу я зробив. М. Фух. Я хочу теж позривати когось. Але що, двох одним вистрілом? Не може бути. Давай. Другий круг з другого. Тут на хто бистріше проїде. А є ще катки, що там машини розкидаються бомбами. І хто скільки довше оцілів, то той виграв. Ой. Я один раз е, був розбився чи ні? Наверно, ні одного разу. Вау. Виходить, наверно, вийшло. А мені інтересно, чи скидається цей БелАЗ, чи ні.
Вон це тут немає. А, а ні, є. Є. Я щось би не туди заїхав і все. О, мені хорошо, що зробили, полегшили роботу. О. Ай. Яка марка машини, мені це інтересно. Вау. Я то врізався, але розбитися я не розбивався. Шість минут я грав, сім. Нову машину? Ви що, шуткуєте? Коврит. От, мій нік верхній. Братись. От. О, я зараз. От про цю карту, я, з- яку я зараз буду грати, я її і го- е, про неї говорив. От. І це треба ухилятися від бомб, які машина буде кидати. От бачите? Дехто вже попадався. Фух. Та ти шо, розбився я нас на. Ой. А. Ой. Ой-ой-ой. Як я ще жив. Жив. А? Отбив.
Ух. Від червоних треба ухилятися, це дуже так. Ух. Подбит. Всегда подбит, подбит. А коли ти не подбит будеш? Скажуть, Frizi, коли ти будеш не підбитий? Все. Проіграв. Коли починається комбо, то все. Якщо трасу для быстрой игры. Трон. Ну, конечно, щоб я не взяв ко- цей коврет якихось. Якщо ви хочете ті відоси, які я знімав ті два дня, щоб я їх випустив. Ну, той е, шорт, і тут, і тут шорт, е, ще там два, але я не буду казати які. Якщо хочете, пишіть коменти. Пишіть коменти, і я скажу. М, Давай. Три круги. Я перший. Номер один. Я непобедим. Хто з України, пишіть. Хто з якої країни, тобто пишіть, хотів сказати. Вау. Ой-ой. Ой, кендош, кендош, кентишки матрос. Сюди треба туди їхати, бо ти не знаєш. А, ми е, тоді грали цю карту. Помните? Ми грали цю карту. І я багато раз розбивався.
Оце, що ззаді машини показує, це, напевно, додає швидкість мені. Поняла? Я швидший стаю. Або більше сил. Або. Да, це швидкість додає мені. Когось тут підірвали. Бачите, як дріфтом заходять. Топово. Треба покласти лайк за дріфт. М. І кажіть, які відео самі е, саме більше м- вам нравляться, які відео пишіть. А ми зараз будемо доїжджати третій круг. На десять секунд. На десять секунд я вже бистріший другого е, цього ігрока. О! Ну, і першого лиця будем? Я хочу дрифтанути від першого лиця. Попробуємо? Ні, погано дрифтувати. Від першого лиця.
Ті. Задрифтував і розбився. Ще й на тому самому місці. О, п'ятдесят кредитів. Ой. От сма- смарт. Ого, аж на дванадцять секунд, да, довше він їхав. дванадцять! Але це не так аж і довго. Оцю я ще ніколи карту не грав. Зараз пограємо і буду казати. Ось вам. І щось буду вам казати. Це я що про три попытки. Три цей ікс один. Мене вертольот має не збити. Два. М. Я вже проігравший на першим. Ні? Більше ніколи не буду грати. А хто хочете, я знімлю вам обзор на свої джойстики.
У мене є мій і ще когось. Два джойстика є. І обзор на ігри, які в мене є. Елітна гонка. Давай. Хтось вообще прийшов і вже змагається от на капсулах, наприклад. Ой, Лайф Вір — це дуже популярний чувак. Я не знаю, чи він є в Ютубі, але але він дуже мені часто попадається в гонках. Особливо в таких. А Рік це, я не знаю, перший раз його даже бачу. Брав дуже часто попадається. Ну, не так часто, як Life Вір. Я не знаю, як там пишеться Life Вір, бо я не вчу англійську. Та ти шо? Самий останній. Алло. чотири мілісекунди. Давай. Yes! На тобі покажу. Бачу, як надо. П'ятий? Четвертий. Та Бран. На ти. Третій. Хочете, щоб я був першим? Зараз буде вам перший і другий. Зараз буде третій. Я зараз третій. Зараз буде другий.
А далі перший. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Алло, Алёша. Педагог, давай быстрей. Алло, алло. Давай. А я навіть не дивився на статистику цієї машини. Яка вона по мощності. По заносам не така, як та. Кажіть правда. По заносам вона не така ж. Чи навіть вона мощніша по заносах, а по скорості ні. Вже ж з другого на шостий перейшов, Альоша. Давай, Альоша. Треба, щоб хтось збив. Ой, Фіра. Не вспоминай детство, детство, конфет. Как ква. М. Кредитов. Ну, всем, всем пока. З вами був містер Frizi.